Усіх вітаю на своєму каналі. 17 травня у мережі з'явився офіційний трейлер фільму ФНАФ. Тому у цьому відео розберемо трейлер. Я впевнений, що усі вже бачили сам трейлер, але мало хто бачив переклад українською. І у мене на каналі є переклад. Кому цікаво, посилання на відео буде в описі. І так, коротко про те, що ми бачимо у трейлері. З самого початку ми бачимо рекламу піцерії Фредді Фазбера, у якій нам показують аніматроніків. Після цього ми бачимо момент, як Майкл оглядає піцерію, і йому говорять, що він новий охоронець у цьому місці. Наляканий Майкл питає, чи є хтось у піцерії, і взаді нього стоїть злий Фредді. Далі нам показують уривок з реклами, де нам говорять, що разом з аніматроніками нам буде дуже весело. І далі починається найцікавіше. Майкл опиняється у костюмі Фредді. Також ми бачимо Еббі, нову сестру Майкла. І так, я вважаю, що це не Елізабет з іншим ім'ям, але про це трохи пізніше. Еббі оглядає піцерію вночі. Більше всього, вона прийшла разом з Майклом. Також є момент, де її тягнуть у басейн з кульками. У трейлері, звісно, є Вільям Афтон. Також є момент з Майклом, де він в лісі з п'ятьма дітьми. Поки не можу пояснити цей момент. Також з виходом трейлеру з'явилося дуже багато нових теорій. Одна з них про те, що Еббі це не Елізабет з іншим ім'ям. Діло у тому, що події у фільмі відбуваються приблизно у 90-х, у яких Елізабет, по ідеї, вже не повинно існувати. Але Еббі є. Також, коли нам розкрили акторів фільму, Майкл був підписаний як Майкл Шмідт, а не Афтон. Всі ми знаємо, що Шмідт – це його псевдонім. Було б правильно писати роль як Майкл Афтон, а не Шмідт. Тому з цього випливає теорія, що Майкл зі своєю сестрою Еббі не є дітьми Вільяма Афтона, а його дочка Елізабет померла давно від Бейбі. І саме через це Вільям зійшов з розуму і створив пастку для Майкла і Еббі. Більш всього, Елізабет і Бейбі у фільмі ми не побачимо. Не бійтесь, у сюжеті ігор нічого не зміниться. Фільм буде мати свій сюжет, як це було у книгах. Також у трейлері ми чули дитячий сміх. Це може бути як і Чарлі, Кесіді і може навіть бути сама Елізабет. Ну, мої враження від трейлеру. Дуже сподобалось, як зробили рекламу самої піцерії. Аніматроніки виглядають дуже круто, головне схожі самі на себе. Ще круті кадри вийшли з Вільямом. На мою думку, чогось великого і грандіозного від фільму чекати не потрібно. І фільм буде звичайним хорором, який створений на подобі гри. Ну що ж, велике дякую за перегляд, напишіть свої враження від трейлеру. До зустрічі!